Всім привіт! Я їду у відрядження знову. На цей раз я їду у Дніпро на один день. Зараз 10 вечора. Я їду зараз на вокзал і завтра приїду в Дніпро, там пройде захід, і ввечері я сідаю на потяг, і післязавтра я вже вдома. З речей в мене сьогодні так, лише одна сумка і сумка, цей шопер. Я буду їхати в спортивному костюмі. Тут я взяла свій робочий костюм, два фотики в мене, тут техніка, робочий костюм і запасні футболки, ще кросівки. Тут в мене їжа, водичка такого плану. Не беру багато речей, тому що їду ненадовго.
Зараз практично 11 година вечора. Біжимо на наш потяг. В нас як це, квитки на купешку.
Ми приїхали в Дніпро, зараз шукаємо, де поснідати, тому що все закрито. Зараз 8 година, а все працює з 9, з 10 і шукаємо, де поїсти.
Об'їздили, мабуть, пів Дніпра, поки знайшли місце, яке працює з 8:30. І зараз от сидимо, обираємо, чим поснідати. Я замовила собі солені сирники з ковбасками і дуже смачним соусом. Зараз ми їдемо вже на локацію, де буде проходити захід, передягнемося і приступимо до нашої роботи.
Я вже на заході, зараз розпочнеться мій робочий день. <laughs> Я буду фіксувати, знімати все, що відбувається на цьому заході. І зараз трошки пробіжусь, покажу, що тут і як. Це будівельна виставка, і тут зібралися різні будівельні експерти. От наш стенд, тут дівчата зараз все налаштовують. І пробіжусь отак от трошки порозказую, розкажу, що і де. Є тут, до речі, буде фуршетна зона, дивіться. Нас чекають смаколики сьогодні. Так, це зона виступу. Тут будуть виступати спікери сьогодні. Так. Ось тут також різні всякі такі штуки.
Не скажу, що це велика виставка, але для Дніпра це велика виставка вважається. Бачите, тут різні фарби, меблі. От, клас. Ось і ось там наш стенд.
Дуже класна фотозона, а я на ній обов'язково сьогодні пофотографуюсь. Подивіться, які дівчата сьогодні гарні працюють. З ними можна фотографуватись.
Зараз захід у самому розпалі. Всі спілкуються, комунікують, обмінюються досвідом між собою. Дуже багато цікавих стендів, дуже багато є на що подивитися. Зараз закінчився перший блок виступів спікерів. Всі відпочивають, в нас відбувається каворкінг та вільне спілкування.
Нарешті я дійшла до фуршету. Я капець яка голодна, але я бачу, що багато чого порозгрібали, але і багато чого смачненького ще можна обрати. Зараз собі наберу якусь тарілочку чогось і перекушу, тому що реально дуже багато сил витрачається на все це. Нарешті в нас обід, покажу вам фуршет вже повністю. Насправді дуже багато їжі і дуже великий різновид.
Основна частина завершилась, всі спікери виступили, всі подяки були сказані, подарунки всі були вручені. І зараз у нас така лайтова атмосфера, буде виступати діджей. У нас закінчився захід, ми приїхали на набережну погуляти трошки, бо в нас ще 2 години часу до потяга. Я дуже втомилась, просто не передати, як наскільки сильно. <laughs> У мене болять ноги, в мене болять коліна. Ну, єдине, що я не голодна, тому що нас смачно погодували.
Ми проголодались, зайшли в Мак, тому що це єдине місце, яке було відкрите о такій пізній годині, а нам вже дуже скоро на потяг. Знову трапилась дуже смішна історія, ми прокинулись і не могли зрозуміти, чому потяг затримується аж на цілу годину. У нас було 300 теорій, чому запізнюється, а виявилося набагато простіше, просто на час перевели сьогодні годину.